Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося про норвезьку мову українською.
А сьогодні ми ще й поспілкуємося про наш курс від основ до рівня, над яким ми дуже довго і ретельно працювали.
Ми сподіваємося, що ця інформація допоможе вам прийняти правильне рішення, чи потрібен вам цей курс, чи не потрібен. Курс від основ до рівня розрахований на людей від початкового рівня до рівня А два плюс, і навіть він доходить уже до кордонів з Б один. Він для тих людей, які хочуть розібратися саме в тому, як функціонує норвезька мова, вивчити мову системно, зрозуміло, не залишаючи прогалин, якісь таких незрозумілих тем, щось такого, що не має сенсу.
Інформація в нашому курсі – це така база своєрідна норвезької мови. І без цієї бази подальше навчання може бути дуже важким та заплутаним, тобто дуже важко буде нашаровувати знання і якусь дуже поширену таку розвинену на вищому рівні лексику, якщо оцієї бази бракує або якщо в голові дійсно каша. В нас це ми завжди порівнюємо як будування будиночку. Та? Якщо ми будуємо його без фундаменту, то він раз і може просто в певний момент рухнути.
Так, дійсно.
Вивчання мови – це те саме, аналогічний процес. Ви будуєте його як будиночок, цеглинка за цеглинкою, і саме оцей фундамент на нашому курсі від основ до рівня ми допомагаємо вам закласти.
Часом до мене учні звертаються і кажуть: Люба, от я маю багато вже слів, знаю, маю таку гарну лексику в голові, ну, знаю, як сказати, а не, не розумію, як побудувати речення, не розумію е, оцих основ, що мені робити?
Угу.
В людини вже там рівень Б один може бути навіть, Б два інколи, а вони все ще роблять помилки в, з порядком слів, не знають, як там, що правильно поставити куди. Так от, цей курс саме закриває оці прогалини для таких людей, які от ще не зовсім розуміються, як все правильно, як що потрібно.
Може, вчилися та заплуталися, та?
Так.
Але при цьому в усіх такий величезно активний тип життя, та, що ми, якраз враховуючи це, підлаштовували навчання і взагалі весь курс для того, щоб активні люди могли теж долучитися.
Так, ми розраховували, розробляли цей курс так, щоб лекції не займали більше, ніж тридцять хвилин. Ми розуміємо, що в людей немає часу слухати лекції якісь там занудні по півтори години, вчитися так прям, знаєте, по, по, по п'ять годин в день. Як правило, всі ми зайняті люди і в нас часу обмаль. Тому лекції короткі, стислі, без води, без розсусолювань якихось там незрозумілих. Чітко, по суті, і те, що потрібно.
При цьому наш курс від основ до рівня поєднує звичний для українців такий більш академічний підхід до вивчання мови з норвезьким комунікативним методом. Що це означає? Ми вас не вчимо просто говорити, повторювати, завчати якісь фрази. Ми саме пояснюємо, чому ми говоримо так, а не інакше. Тобто ми вчимо вас розуміти правила, логіку, структуру, побудову речень, мови, взагалом всього матеріалу, для того, щоб ви надалі могли більш природньо, більш е, з розумінням і більш логічно опановувати все глибші, глибші і важкіші матеріали.
Давайте зараз подивимося на ключові особливості цього курсу. Він створений на освітній платформі, і цей курс уже в записі, він уже готовий. Тобто всі лекції, матеріали, завдання, тексти, діалоги, все, що ми склали, воно вже лежить на цій платформі, і ви можете обрати тариф, який вам більш подобається, і відразу підключатися і в своєму темпі працювати так, як вам і коли вам зручно.
Самостійна робота присутня ваша, це найголовніше, тому що ми не можемо просто так взяти наші знання і вкласти вам в голову, але самостійна робота йде у вас в цьому курсі з наставництвом, тобто ми вас не кидаємо на призволяще в разі якихось запитань, непорозумінь, якихось труднощів. Ви завжди зможете з нами зв'язатися, до нас звернутися, там завжди на курсі є можливість зворотнього зв'язку прямо на цій платформі, і ми вже тоді допомагаємо вам, буквально за ручку вас проводимо по всіх цих структурованих темах.
Так, але розраховуйте, що працювати вам потрібно буде самими, тому що викладач не буде вам розжовувати прямо так в реальному часі, може, як ми звикли, так, але якщо ви вмієте вчитися, вам цей курс буде знахідкою, тому що там уже дуже багато всього є.
І тим паче все дуже системно сформовано, тобто в нас дійсно теми йдуть від, важки, від легких до важких, та, для того, щоб ви нашаровували.
Від легких. Так, коли ми роз, розробляли цей курс, ми використовували принцип нашаровування матеріалу, тобто кожен новий модуль, кожна нова принципова інформація базується уже на попередній, і це допомагає краще засвоювати матеріал, краще запам'ятовувати. В педагогіці це називається спіральний метод. Тобто ви спочатку отримуєте якесь нове знання, проходите по спіралі і знову якимсь чином її зустрічаєте цю інформацію, і таким чином ви її засвоїте краще, йдете далі, таким чином далі і далі.
Протягом проходження цього курсу у вас постійно йде така активна практика. Ми не просто даємо вам теорію, оці всі лекції, слухати і все. Ми при цьому пропонуємо вам практичні завдання, безліч вправ, вони імітують реальні мовні ситуації. Це зроблено нами для того, щоб ви могли відразу, буквально з першого дня, брати і йти в соціум, вживати, використовувати свої знання, які ви надбаєте на нашому курсі.
Е, Матеріали до цього курсу ми розробляли самі. Ми не копіювали їх із якихось книжок чи з якихось підручників, тобто все, що в курсі є, це наша авторська розробка. І ми особливий фокус робили, коли розробляли ці вправи, завдання, особливо лексичні модулі, особливо ці лексичні уроки. Це щоб лексика була такою приближеною максимум до життя. Тобто комунікативні ситуації втілені уже прямо відразу записані. Ми часто з Анією говоримо про те, що мову потрібно вивчати шаблонно, тобто не перекладаючи з української, так як ми звикли, а от так, як кажуть уже носії. І саме в цьому курсі ми даємо, в кожному модулі є блоки, де ми даємо оці шаблони, які ви просто берете собі і вивчаєте.
З розумінням при цьому.
Так, з розумінням, і ми пояснюємо, чому так, чому не так, тобто все це розжовується для вас.
Курс складається з сьоми основних модулів і одного вступного такого, та, тобто всього вісім модулів. Вступний модуль, там саме ази. Якщо ви ніколи взагалі не були дотичні до норвезької мови, взагалі не знаєте, що це за мова і як до неї підступитися, то якраз оцей вступний модуль буде для вас. В принципі, він є корисним для будь-якого учня, який починає свій шлях в норвезькій мові, бо дійсно можуть бути якісь нюанси, які були просто упущені норвезьким викладачем, якщо ви починали вчити з норвезькими викладачами при е, початку вашого навчання. Тому кожен модуль, як ми вже зазначили, він йде по ускладненню, починаємо з нуля буквально, та і ускладнюємо, ускладнюємо, і надалі на восьмому модулі ви вже виходите на такий рівень, який дозволяє вам дійсно на такий кордон А два Б один, якщо ми умовні ці рамки називаємо, вийти якраз на отакий етап.
Також в кожному модулі є блок граматики, тобто ми пояснюємо граматику українською мовою чітко, зрозуміло і досить багато уваги приділяємо саме чому, чому так працює. Також є лексичні уроки, де ми даємо, як я вже сказала, пояснення цих шаблонних фраз, також даємо уроки, де є пояснення нових слів з перекладом на українську, які ви можете собі брати і відразу вивчати. Багато вправ, відповіді на них, діалоги, тексти для читання, озвучення, озвучка текстів цих норвежцями.
Угу. І, звичайно, письмові завдання також присутні, тобто ми намагалися охопити всі наші оці ключові навички – говоріння, читання, слухання, письмо. Письмо допоможе вам також навчитися висловлювати свої думки на письмі, та, записуючи їх, і вже теж базуючись на правилах, ви почнете активніше їх вживати вже, коли вам треба саме щось написати.
Курс побудований так, щоб ви не просто вчили цю мову якось так в теорії, а щоб ви були готовими виходити в реальні мовні ситуації і вже користуватися цією мовою, вживати їх, застосовувати в реальному житті.
Ми дуже хочемо, і це взагалі була наша мета, коли ми створювали та, цей курс від основ до рівня, щоб ви опанували норвезьку мову, щоб ви зрозуміли, що навчання може бути не тільки ефективним, а ще й цікавим, ще й різноманітним.
Наша мрія!
Та? Якщо ви готові почати, ми пропонуємо вам ще буквально декілька хвилин вашого часу витратити на те, щоб подивитися з точки зору учня, тобто очами учня, як всередині виглядає наш курс. І після цього ви вже можете приймати рішення, чи доєднуватися до нас, чи ні.
Так, давайте пройдемося по курсу і подивимося, як все працює на практиці. Давайте подивимося на наш екран. Отак виглядає курс, коли ви на нього заходите уже всередину. Ви бачите модуль один, вступ та повторення. Тут ми проходимо такі загальні прям речі, які вам потрібно просто знати для того, щоб розпочати. Але сам курс починається уже так серйозно на модулі два. Тут ми фокусуємося на те, як побудувати правильно просте розповідне речення. І в цьому модулі у нас дуже багато граматичних саме тем, лекцій. Давайте ми вам покажемо, як воно все функціонує. Наприклад, отака в нас тема відповідь за допомогою gjør, har та модальних дієслів. Ви заходите туди і слухаєте лекцію, наприклад.
Продовжуємо розбирати з вами тему про те, як відповісти на загальне запитання, яке ем, передбачає відповідь так або ні. Ja eller nei spørsmål. Ви вже прослухали, я сподіваюся, попереднє відео, де Аня розповідала, як просто, найпростішим способом відповісти на запитання так або ні. В цьому відео я розкажу е, е, варіант відповіді на такі запитання, яким найчастіше користуються норвежці, але він е, трошечки для рівня, е, трошечки вже просунутого користувача, тому що тут потрібно трошки розуміти. І, можливо, якщо ви от тільки-тільки почали вивчати норвезьку, вам цей варіант буде важкуватий. Тому вільно користуйтеся попереднім варіантом, коли ви просто повторюєте розповідне речення, кажете так і повторюєте розповідне речення. Сьогодні ж ми поговоримо про коротку відповідь за допомогою дієслова «å gjøre». Як же ж ми робимо таку, таку відповідь?
І далі продовжується лекція. Якщо ви хочете повернутися, потім е, Тут є, надається вам конспект лекції, ви це все можете в будь-який час повернутися в своєму темпі, ще раз зробити. І після кожної граматичної лекції вам даються вправи, які ви можете подивитися, зробити в вашому власному темпі, а потім, коли ви хочете перевірити себе, ви йдете в кожному блоці, у нас в кінці модулю є ключі до вправ, давайте туди підемо, і дивитеся, шукаєте відповіді вже правильні до вашого завдання, яке ви хочете себе перевірити.
Тобто, бачите, кожна лекція, вона, по суті, побудована як такий повноцінний урок, ефект присутності, наче ви дійсно сидите з викладачем, який вам пояснює. При цьому ви можете спокійно поставити на паузу, повернутися, щось переслухати. Ми взагалі радимо по декілька разів кожну лекцію прослуховувати, тому що кожен раз можна щось нове для себе почерпнути, чи, наприклад, щось, якщо упустили, то ще раз обов'язково наздоженете.
Дивіться, давайте ще подивимося одну таку граматичну лекцію з модулю три. Тут ми фокусуємося в цьому модулі на е, тема у нас їжа. На темі їжі лексичній ми вивчаємо різні е, інші аспекти мови. Так ось тут лекція у нас про модальні дієслова.
Розбираємо тему модальні дієслова в норвезькій мові або норвезькою modale verb. Ця тема є ключовою і дуже важливою для опанування, тому що за допомогою модальних дієслів ми можемо побудувати вже більш складні, більш цікаві і більш насичені смислом речення. Давайте спочатку розберемося, що ж таке модальні дієслова. Це така особлива група дієслів, їх можна назвати як спеціальним класом таким, які використовуються для вираження можливості, необхідності, дозволу, обов'язку або бажання. Тобто, якщо вам треба передати такі сенси, як я хочу щось зробити, я буду щось робити, мені варто, мені необхідно, я зобов'язаний і так далі, ці модальні дієслова будуть якраз вам в нагоді.
Ідемо далі. Зараз ми вам покажемо лексичний блок, тому що в кожному модулі є лексичний блок. Зараз ми плавно переходимо до вже четвертого модуля, де ми говоримо про життя в місті, так воно, ми його условно назвали. І тут ми говоримо про те, як робити різні avtaler, так, погоджувати зустріч з кимось, говорити про час, ми вивчаємо годинник. Так ось в лексичному блоці саме у нас лексика на тему «Давайте зустрінемось». Тут також є лекція, де ми пояснюємо, але я хочу зараз вам показати от саме цю, як ми говорили, як ми вивчаємо мову шаблонно, правда?
Шаблонно.
Ми завжди з Анією кажемо. І от у нас таке питання, якщо вас питають хтось «Har du tid?»
Що можна сказати? Можна просто сказати «Ja, jeg har tid». Можна сказати «Ja, det har jeg».
Так, тобто ми даємо багато різних варіантів, які ви просто можете дійсно завчити з розумінням, що ви робите, не просто як папуга завчити і не розуміти, в яких ситуаціях їх використовувати.
Угу.
Коли ви продивитеся всі граматичні і всі-всі теми та, в певному модулі, вам оцей лексичний блок йде дуже логічно, далі витікає з них, і вам вже буде набагато легше засвоювати цей матеріал і починати його вживати, тому що ви розумієте, що ж ви кажете і чому саме так побудовано речення, чому тут така структура, а не інакша. Тому от дійсно така методика, до якої ми самостійно дуже прагнули, коли вивчали мову, ми до неї дійшли і дуже хочемо вам її надати, щоб ви просто взяли і вживали.
Так, це про, про лексику. Ще у нас ця лексика не просто дається отак, є, як є, а ми її е, закріпляємо, можна сказати, в таких практичних діалогах. Е, інколи це тексти. Так ось, дивіться, у нас в уроці читаємо та слухаємо, дається текст на цю тему між двома людьми. І тут ми його озвучуємо, тут озвучують його носії мови.
Hei, Per. Unnskyld, vet du hvor mye klokka er?
Hei, Linda. Ja, klokka er ti på halv tre.
І так далі.
Тому що дуже важливо звикати до саме вимови норвежців. Звичайно, ми знаємо, що ви всі живете в різних місцях Норвегії, маєте різні діалектні особливості, але все одно, коли ви вже навчилися так чи інакше сприймати оцю більш таку Østfold діалект та на слух, вам буде набагато легше потім звикнути до вашого місцевого, місцевої вашої вимови. І тим паче, що ви можете відразу йти вже в соціум і починати практикувати, дослуховуватися, як же ж норвежці використовують те чи інше слово, як вони його вимовляють вже безпосередньо в місці вашого проживання.
Так, а якщо вам щось в цьому діалозі було незрозуміло, ми ще пояснюємо вдогонку, в додаток.
Читаємо та розбираємо ще один діалог між Ліндою та Пером.
І тут викладач читає і розпо-, паралельно аналізує різні мовні конструкції, якісь там, можливо, що, нові слова, які не зовсім зрозумілі. Тобто викладач вам це все коментує.
Суто граматично-аналітичний метод, якого так бракує українцям в Норвегії, тому що ніхто так пояснювати з норвезьких викладачів не в змозі, не тому що вони погано викладають, вони дуже гарно викладають, просто вони не знають української.
Мгм. Так. Далі йдемо ще в блоці, в кожному є такий ну, урок, практика. Коли ми йдемо на практику, нам е, смисл цього всього е, вжити те, що ми вивчили тільки що, е, самим це сказати, самим це використати. І таким чином побудовані завдання, щоб людина, от, наприклад, тут у нас ми вчили годинник, і зараз ми практикуємо.
Зараз я його зсередини прям включу.
Трошки промотаю.
Ми будемо зараз практикуватися. Ставте відео на паузу, на паузу після кожного запитання і намагайтеся самі відповісти на е, моє запитання. А після того слухайте відповідь. Я буду відразу відповідати правильний варіант. І тому поїхали. Hva er klokka? Klokka er ni.
І так далі. Це таке завдання. Ще бувають інші завдання. Наприклад, тут вам дається діалог, і е, уявіть, що норвежець каже вам «Hei, lenge siden sist». І вам тут потрібно погодитися. Українською мовою ми кажемо, що вам потрібно зробити. А як ви погоджуєтеся? М, що тут можна сказати? Ja, det var lenge siden, наприклад.
Угу.
Ось. І тут вам, ви можете це зробити в своєму темпі, а можете включити уже це як в форматі діалогу і самому відповідати, імітуючи реальну мовну ситуацію.
Hei! Lenge siden sist. Skal vi møtes en dag og gå på kafé eller restaurant?
І ви відповідаєте вже.
Хороша ідея, там, да, на базі цього курсу ви вже будете знати.
Так.
Тобто, бачите, ми не вчимо просто суто, як сказати, час. Всі так чи інакше, рано чи пізно цей час опанують, будуть знати, як сказати. Ми даємо, звичайно, що базу, особливо для тих, хто ще цього не торкався або заплутався, або комусь ще все ще важко. Але паралельно з цією базою ми даємо вам реальні мовні ситуації, саме як кажуть норвежці. Норвежці рідко будуть так, знаєте, дуже, як в підручниках пишуть, розмовляти. То ми намагалися...
Так, і зачасту у вас немає часу, щоб стояти і думати, вам треба натренуватися, щоб швидко відповідати через те таке завдання. Далі ми переходимо до ще одного типу завдань, які є в цьому курсі, це письмове завдання. І от ми вже зараз в п'ятому модулі, де ми фокусуємося на минулому часі. Це в п'ятому модулі ми пояснюємо два різних минулих часи, претеритум і презенс перфектум. І це у нас уже в кінці модуля письмове завдання. Давайте подивимося на нього. Вам тут дається картинки, які описують, показують день якоїсь людини. І різні часові оці прогалини, да, не прогалини, а ну, коли це відбувалося. І вам потрібно написати, що ця людина робила протягом дня. Отаке завдання. Якщо ви обираєте тариф, де перевірка письмових завдань, ви зможете це все написати, і вже викладач вам прокоментує вашу мову і пояснить, чому так, а не так, де ви зробили помилку. Тобто це дуже гарна прокачка саме вашої вміння формулювати, виражати себе норвезькою і в письмовому варіанті.
Взагалі на цьому курсі ми даємо абсолютно всі часи норвезької мови, які вам потрібні на вашому такому базовому рівні. Звичайно, що різні там гіпотетичні речення і щось таке більш складне ви будете вчити вже далі, але тут ви навчитеся, як казати про події теперішнього правильно, та які є варіанти передати минулий час, бо в норвезькій мові є певні нюанси, такі досить важкі для українського сприйняття, тому що в нас в українській мові є, є лише один минулий час. Також ми говоримо про майбутні часи, як краще сказати про події, які ще плануються відбутися, та, або будуть відбуватися, наприклад, можливо, та, не точно. Тому після проходження цього курсу саме з часами вам буде набагато легше виражати в різних оцих аспектах та, свої дії, свої плани, своє минуле, розказати не просто про себе, а ще й, наприклад, якщо підете на роботу, не якщо, а коли підете на роботу, вам буде набагато легше теж комунікувати безпосередньо з норвезьким вашим колегою чи там шефом.
Так, курс завершується на граматичні, граматичні теми, на яких ми завершуємо. Це інверсійні, вірніше, підрядні речення. Тут ми пояснюємо цю тему і вже далі матеріали вже Б, рівня бе один плануємо розписувати вже в іншому курсі. А наразі, я думаю, вам достатньо вже інформації ми пояснили саме про те, як працює цей курс. І сподіваємося з вами зустрітися уже на курсі, тому до зустрічі!
Ми будемо раді вас всіх бачити.
Так.
Ми, чесно, дуже сильно хочемо, щоб у всіх все вийшло, і ви вже в цьому році змогли вийти на такий новий, класний, впевнений рівень володіння норвезькою мовою.